В період часу з грудня дві тисячі чотирнадцятого року по лютий дві тисячі шістнадцятого року почастішали повідомлення громадян про викрадення їхніх особистих речей з салонів автобусів на центральному автовокзалі міста Тернополя. Викрадали саме ноутбуки.
У вчиненні серії крадіжок тернопільські працівники поліції обґрунтовано підозрюють сорокавосьмирічного громадянина Молдови. У Тернополі чоловік проживає з дружиною. Замість чесного заробітку розробив прибуткову злодійську схему. Крадій приходив на перон автовокзалу та ретельно спостерігав за пасажирами. Помічаючи у руках когось з них ноутбук, відстежував жертву, аж поки та не заходила до салону автобуса. Усі потерпілі залишали речі на сидінні без нагляду та виходили з транспорту. Цим і користався злодій. Під виглядом пасажира заходив в автобус і викрадав ноутбуки.
Викрадені ноутбуки він направляв в місто Одеса. На даний час встановлюється особу отримувача викрадених речей та долю викрадених ноутбуків.
Наразі працівники поліції задокументували шість фактів крадіжок комп'ютерів.
На даний час особі повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої, частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої, тобто таємне викрадення чужого майна, крадіжка, яка вчинена повторно. На даний час вирішується питання про обрання особі запобіжного заходу та перевіряється її на причетність до вчинення інших злочинів в місті Тернополі.
Слідчі дії тривають.